Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground два. Так що менше слів та переходимо до справи. Так що погнали. Нас ніхто вічно не буде очікувати. Сюди. Так. Давай, погнали. Так, ще один поворот і все, камера нас очікує. Ого, яка обкладинка. Давайте збережемо її. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!